Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, 21 лютого. До зеленої грядки сьогодні не добралася, ну, щоб знімати її. Але щось вона мені не дуже подобається. Цибулька росте, там все гуд, питань нема. А ось салат, коли це вчора, да, вчора, зранку помітили, що крайні ростюшки почали падати. Пересушений, я так думаю, повітря. Чому? Тому що морози луплять, і морози луплять дебелі, а в нас таке опалення в хаті, що ну, воно опалює тільки ті кімнати, там комін. А тут це кухня, ванна, тут дуже холодно, коли сильні морози, не вистачає того тепла. І ми вимушені тут, коли зима лютує, опалювати саме газом, газовою плитою. І повітря я і відчувала на собі, у мене це відразу відчуває ніс і мої трахеї, скажімо так. Хто нас давно дивиться, той знає, що в мене з цим частенько бувають проблеми. Так ось, ну, я відчула це одразу на собі. І вчора вранці, я ж кажу, що помітили, що щось мій салатик почав барахлити, і рукола. Рукола вона зовсім, я не розумію, звісно, от укроп взійшов. Взійшов, і не дивлячись на те, що укроп пізніше наче сходив, рукола раніше, але вона така тонюсінька, ну, я не знаю, напевно, це так і має бути, такі, мабуть, росточки є. Я просто руколу сію перший раз в житті. Рукола майже вся така стала, звісно, чуднувата. Збиралася я її пересіяти, але сьогодні руки до неї не дійшли. Тому зеленої грядки сьогодні не буде. Що ще? Отримали вчора плісняву. Багато хто просив з дівчаток. Вона в нас закінчилася. Вчора отримали свіженьку партію і пеніциліум кандідум, і гео. Тому у мене два замовлення висять на броні. Думала сьогодні фасувати, не дійшли сьогодні руки, скажімо так. Можливо, завтра пофасую, і тоді вже тим двом дівчаткам відпишусь по замовленню. І кого цікавить пліснява, можете замовляти, можете Знати, що в нас є свіженька пліснява. Тому так, чим займалася сьогодні? Займалася та всім потрошку, а в частності приготувала собі страву, яку давно хотіла. Трішки, звичайно, вона вийшла не така, як я собі це міркувала, бо квашеної капусти, на жаль, ми так і не змогли придбати. Купили, яку купили, вона, ну, як я вважаю, більше маринована, аніж квашена. Але все рівно наробила тазик вінігрету. Буде мені і на сьогодні, і на завтра. Ну і, до речі, готую я не тільки для себе, тому що Вова, не дивлячись на те, що він начебто не на дієті ні на якій, він вживає те, що і не вживаю я, і разом з тим він повністю всі страви, які я готую собі, він їх також вживає. Тому готую на двох, не дивлячись на те, що начебто на дієті одна я, готую на двох і їмо ми це все вдвох. Зараз покажу вам цю красу, а потім ще дещо покажу. Ось такий красивезний вінігрет в мене вийшов. Він без картоплі, кажу відразу. Тут капуста, огірки квашені, ті, що Лілічка присилала. Дякую Лілі. Що тут у нас ще? Буряк, трішки моркви, цибуля і звичайна, і зелена, і квасолька відварна. Ну і горошок, звичайно. Тому сьогодні у нас, ну, в мене сьогодні і завтра буде, знаєте, як то кажуть, свято живота. Пахне неймовірно. Та ще Вова сходив сьогодні, купив олійки цієї пахучої, знаєте, як раніше була. І помастили салатик пахучою олійкою. Аромати неймовірні. До речі, це я вперше готувала вінігрет без картоплі, а з квасолею. У нас якось раніше не заведено було додавати квасолю. Ми завжди готували, ну, все так само, тільки без моркви я готувала. Сьогодні я одну морквину покришила сюди, бо я моркву, в принципі, не люблю, ну, ніяку не варену, ні печену. Але так як зараз більший наклон іде на овочі, на клітковину, тому додала одну морквинку, ну а картоплю замінила квасолею. Відварювала сама, не покупна оця з баночок, а купили в посаді, знайшли квасолю. Не дешеве задоволення, скажу я вам, 100 грам виходить. Коротше, пачечка 200 грамів коштує 27, здається, гривень. Тобто кілограм виходить десь в районі 140 гривень, 135, 140. Ось так. Так що зараз будемо вечеряти, якраз вже час, 18 година. Я зараз намагаюся якби притримуватися харчування, графіку. Буває і інколи рідко дуже три рази, але все ж таки більше схиляюся до двохразового харчування. Тобто це десь година 11-12 перший в мене прийом їжі, і другий десь о 6 годині вечора. І все. І знову до ранку, ну, до 11 без ніяких перекусів. А сьогодні мені мала прийти посилочка. До речі, я собі там ще дещо замовила. І мало б сьогодні вже прийти, але сьогодні його тільки відправили. Це вже покажу, як приїде. Я з нетерпінням чекаю цю посилку. Я давно дивилась, давно про це думала, але все відтерміновувала. Все якось то коштів жалко було, а зараз так болить голова, шия, отам все робиться як кам'яне, спазмуються м'язи, і тому замовила все ж таки собі масажер. Господи, що ще хотіла сказати? Ага. І сьогодні посилочка, я думала, що ми вже її отримаємо, але її сьогодні тільки відправили. А сьогодні ще мала приїхати посилочка від мого Максюшки. До речі, Макс, як і обіцяв, взявся за роботу. Я сподіваюся, всі на нього вже встигли підписатися. Канал буде доволі цікавий, як я вже казала. Він його перейменував. Наш чарівник тепер має назву Коваленко Макс. Так, канал так і називається. Коваленко Макс. Коваленко звичайними літерами, а Макс англійськими. Тобто Тут вам і розшифрування, як все по максимуму, і ім'я Максим можна сюди пристроїти. Так що два в одному, як то кажуть. Канал буде широкопрофільний. Там вже вийшло перше відео, я бачила, що ви багато хто з вас його подивився, писав коментарі. Я вам дуже за це вдячна. Сьогодні вийшло перше відео в плейлисті «Інкубація». Сьогодні це було саме стосувалося курячих яєць. А насправді на майбутнє там буде багато чого. Там буде і перепілка від інкубації і до вирощування, там будуть і кури різні, там будуть і качки, там будуть і індики. Ну, тобто безліч, безліч всього. У Максима поки тиша. Як ото Віола і Віка окатились, так і все. Варя і Берта тримають інтригу. І начебто і бачив, і були записані дати, але, можливо, перегуляли та не бачив. Ну, тобто, дівчата тримають інтригу, а ми всі в очікуванні, як то кажуть. Тому на тому поприщі поки що змін немає, але будуть на каналі і кози, будуть і телиці, будуть і бички, і телята. Так що канал буде доволі цікавий. А також ж на цьому каналі буде, звичайно, і свинство, буде і сироваріння. Ой, а яке в нього красивезне брі, якби ви бачили. Мені по секретику вже фоточку презентували. Можу тільки похвалити і порадіти. Воно ще, звичайно, не готове, воно тільки почало обростати пліснявою, але вже видно, що все йде за планом. Буде і сироваріння там, буде там і м'ясні вироби, буде там і копченості. Ну, коротше кажучи, канал буде доволі цікавий. Вспомни про вовка, про нього промовка. <laughs> Вспомни про вовка, про нього промовка. Вже телефонує, мабуть, гикалася. Так ось, він мав сьогодні прислати мені пігулки. Вова пішов на пошту, отримав посилочку, і я, звичайно, в шоці. Зай, подай, будь ласка, пігулки, посилочку з пігулками. Зараз покажемо і вам це чудо. Як вам посилочка з пігулками? Я в шоці, якщо чесно. Я не знаю, що сюди можна було знову напожувати.
Я очікувала пігулки. Як заклею. Ой, що тут в нас? Ящик Пандори. Так. Ой, матінко мила. Забирай. Що ж воно таке важке? Ой. Що це? Хто це? Хто знає? Щось неймовірно важке. Все замотане в один пакунок. Зараз будемо вскривати. Тут скільки скотчу, що мама рідна. Так що, хто ще не підписався на канал, давайте будемо підтримувати працьовиту молодь. Будемо допомагати розвивати канал. Посилання я знову залишу в першому закріпленому повідомленні. Коментарі, точніше. Це як ото Форт Боярд. Пам'ятаєте, в моєму дитинстві колись така була програма. Форт Боярд. Спробуй доберися.
Да, до курочки.
Не відпускати тебе до курочок. Ой. Захочеш добратися, не доберешся. Ну що, робимо ставки, господа. Що там? А? Що це? Ага. А це матрьошка, як то кажуть. Так, ну пакуночок гарний. Для сміття буде, знадобиться. Ось бачу пігулки. А що це? Знову Форт Боярд. Ой.
Ось. Це добре, бо в мене залишилося цих пігулок якраз до неділі. Ну, тобто, сьогодні, завтра і в неділю ще є, а вже з понеділка не було би. Так що пігулки приїхали якраз вчасно. Ось вони. І знову ж те саме. Написано українською, а 30 не пігулок, а таблеток. Да, Мікі? Помічник в мене. Бігає тут під ногами. Помічник. Ой. Боже, та що ж це таке робиться? Справжній Форт Буаярд. Не доберешся ні до чого. Ой. Здається, я на фінішній прямій. Ой, я ж кажу, воно важке. Ним вбити можна. Так. Що ви там вже понаписували ваших варіантів? Що це таке? А? Капець. Кирпичі якісь. О, Евріка. Перші дивіденди.
Пелюшки, будь ласка, вам, для Мікушки. Пелюшки для Мікушки. Так, перші дивіденди. До сирів ще далеко, тому перші відсотки, бачите, як правильно треба вкласти, як то кажуть, вкласти, куди там що вкласти? Ну, коротше, зробити вклад. І ось вони. <laughs> Я думаю, ви вже зрозуміли, так, що це? Це, я так розумію, меншенький козлик, це Вікуськин. А ось це більша тушка, це перший Віолкин. Так що я знову з м'язком. Ось так і проживемо, бачите? Головне правильно зробити вкладення. Оце тобі так пігулки. І пігулки, і дієтичне харчування два в одному. Все, на сьогодні буду з вами прощатися. Одного приберу зараз до морозилки, а іншого, напевно, залишу, нехай розмерзається. Сьогодні в мене ще є биточки, а завтра вже тоді чи стушкую, чи запечу, щось видно буде. Все, бажаю всім тихого вечора, мирної ночі, бережіть себе, головне. Хто ще не підписався, Коваленко Макс, дуже раджу. Канал буде широкопрофільний, як я вже казала, цікавий. І молодь потрібно підтримувати. Тому будемо вдячні кожному за підписку, за лайк, за коментар. Нагадую, що ваші лайки та коментарі, вони допомагають продвигати відео, щоб YouTube закидав у рекомендовані. До речі, з першим відео про вирощування телят на ЗЦМ це спрацювало. Активно почали дивитися, писати, коментувати, лайкати. І відео доволі непогано залетіло. Але це тільки старт, це тільки початок. І сподіваюся, в нас все вийде. На цьому все. Всіх цілую, люблю, обійняла. Бувайте, па-па. Ваша Міма.